Фіксації з технічними засобами.
Судове засідання з'явився прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Корзун Віталій Сергійович. Судове засідання не з'явився обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович. Також не з'явився захисник Володимир Красновський Володимир Миколайович, який надіслав клопотання в інтересах Кузьміних про від... про відкладення судового засідання. Також судове засідання не з'явився представник Богунського районного відділу пробації. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою технічного комплексу С Р С «Феміда».
Угу. Так, а що оце за трекінг?
Це про слідчого.
А, так. Значить, у нас судове засідання з'явився обвинувачений. Надійшло клопотання від захисника, згідно якого Красовський Володимир Миколайович повідомляє, що про неможливість прибуття обвинуваченого Кузьміних до суду у зв'язку з залученням останнього до роботи Верховної Ради України та необхідністю бути присутнім, взяти участь в пленарному засіданні Верховної Ради України, яке відбудеться, зокрема, вісімнадцятого десятого двадцять третього за участі народних депутатів. Докази неможливості прибуття в судове засідання будуть надані в наступному судовому засіданні, оскільки пленарне засідання міркувань безпеки проводиться в закритому режимі та не анонсується. Відповідно, докази, які підтверджують, можуть бути видані та відповідно отримані Кузьміних лише по завершенню пленарного засідання. Тому прошу відкласти питання визнання поважності причини неявки обвинуваченого наступного судового розгляду. І ця, е, так, і ця заява підготовлена сімнадцятого жовтня вісімнадцятого року. До суду надійшла вісімнадцятого жовтня електронною поштою. Ну, можливо, після завершення. Дуже цікаво. Є Ц П підписаний він сімнадцятого о дванадцятій п'ятдесят чотири. А до суду надійшла, направлено вісімнадцятого жовтня. Ага, після закінчення робочого дня. Адвокат підписав раніше, все створив і направив так, щоб суд отримав вже, ну, не завчасно, скажімо так, а сьогодні. Якщо я вірно розумію, цей, цей додаток. Так, думка прокурора щодо можливості проведення судового засідання.
З таких обставин неможливо проводити судове засідання. Я так зрозумів, що захисник причини своєї неявки не повідомив.
Немає нічого такого.
Тому я просив би на наступне засідання вирішити також причини поважності, визначити, точніше, причини поважності неявки захисника Красовського.
У нас участь захисника не, не обов'язкова, давайте вже будемо дотримуватися якоїсь однієї лінії. Ви хочете покарати захисника за неявку в судове засідання?
Жодним чином немає такої мети, просто з'ясувати, чому не прибув захисник як учасник.
А що саме? Чому він не прибув? Ну, добре, зрозуміло. Угу.
Так.
Добре. Значить, насправді проведення розгляд кримінального провадження у відсутність обвинуваченого не є можливим. Разом з тим, суд звертає увагу, що останнє судове засідання, в якому відбувало, яке відбувалося з розглядом по суті, було шістнадцятого серпня двадцять третього року. І стороні захисту суд доводив необхід... Ми зупинилися на тому, що від... від... надавалися на ознайомлення стороні захисту документи, і так само озвучувалося прохання і можливість ознайомитися з тими документами в перерві судового засідання. Наразі у нас перерва вже складає більше місяця, більше двох місяців.
Так, і е, тому довожу таке саме до відома захисника, що він має можливість ознайомитися з цими документами, така можливість у нього залишається. І судове засідання необхідно відкласти на раніше узгоджену дату. Саме суд звернеться з відповідним ем, зверненням до Верховної Ради України. Буде прохати, щоб Верховна Рада сама попереджала суд про такі пленарні засідання завчасно, оскільки обвинувачений м, чи його захисник робить це практично за кілька годин до судового розгляду, хоча такі обставини відомі як мінімум за день, виходячи з того, яким чином складалося це клопотання та направлялось до суду. Так, і наступна у нас дата. Так, у мене це двадцять третє жовтня, п'ятнадцята година, вірно?
Так.
Угу. Все, судове засідання оголошується закритим.